Всім привіт! Запрошую вас на прогулянку моїм балкончиком квітучим. На дворі лютий місяць, і в мене дещо тут наквітло. І я з великою-великою радістю поділюсь з вами цією красою. Це катлея, cattleyatrianae. Така вона у мене красуня. Цього разу квітує не чотири квіточки і ще одна малесенька бульбочка, яка в саму спеку росла, визріває також один бутончик, дуже старанно. Так цікаво, видно, наскільки цей ріст менший за інші. Дуже класна катлея, невибаглива, проста, легко ростить корінці, пагони і легко-легко квітує, як ви бачите, такими красивими, ніжними, великими квітами. Вони дуже великі. Якщо порівняти поруч, ось вже відцвітать почала помаранчева катлея, то видно, наскільки розмір квіточки менший в неї. Проте вона надзвичайно яскрава, чудова і радує вже довгий-довгий час, довготривале цвітіння має. Ще одна катлеюшка розкриває свої бутони. Вона цьогоріч вирішила по черзі розкривати. Вже є квіточки, які відквітли, велика кількість бутонів, проте ось так вона їх один за одним. Бо в минулому році була така велика кількість бутонів квітла одночасно. Загоріла катлейка, вона стоїть прямо у мене під лампою, тому такий колір у неї неймовірно бурячковий. А, квітує двічі на рік. Отака в неї назва, відразу покажу. Може, когось цікавить. Ну, чудова катлейка, надзвичайно яскрава. Камера передає колір її квітів. Поруч ще одна яскраве сонечко, Тіні Трежер. Одна квіточка, ну геть така незрозуміла, але, якщо чесно, я розумію, в чому справа. Не думаю, що це вірус, якесь захворювання. У мене була напасть тлі. І саме на цих бутонах вони першочергово оселилися. І коли я помітила, всі бутони були заліплені тлею. Ну, досить легко від неї позбутися, проте я навіть не очікувала, я ніколи не стикалася з таким. І маю таке от цвітіння дивакувате. Поспостерігаю до цього, вона досить гарненько квітла. Поспостерігаю далі на її кві-, за її квітами. Поливаю я її окремо, тож Особливо загрози навіть в разі чого воно, вона не несе. Доцвітає dendrobium, як ви бачите. Ну, ще є кілька красивих квітів. Отак от покажу. Ароматний, чудовий, ну вже залишкові бутони. Більша частина яких вже відпала і відсохла. Отака краса. І покажу вам, я тут такий собі імпровізований столик зробила. Вперше винесла фаленопсиси. У мене на балконі, як я вже казала, росте один єдиний фаленопсис, це фаленопсис гігантея. Решті фаленопсисів, у мене їх дуже багато, вони в квартирі, на підвіконнях, у спальнях. Я дивлюсь, що треба їм, напевно, ще займати підвіконня у вітальні, тому що там їм вже дуже тісно. І отакий от гібридний красень, він дуже красивий. Він щороку квітує дуже довго, кілька місяців тримає свої квіти. Отакий безіменний, з оцінки, такий кльовий-кльовий сюрприз, він мені надзвичайно подобається. І поруч стоїть шиллеріаночка своєю хмаринкою рожевих квітів. Подивіться, яке чудове листя. Цьогоріч ми вперше відростили дво, е, два листка за сезон. Один невеличкий, тому що вона в мене те, що спеклась, була притулена до вікна в саму спеку, і це вплинуло на розмір листочка, проте другий вже більш-менш гарного розміру виріс. Я її пересадила в більший горщик, їй краще, більше вологи вистачає, і, але цвітіння не таке пишне, як в минулому році. В минулому році це прям була велика зграя, там кілька десятків квітів, проте вона настільки ніжна і чарівна, що я їй вибачаю все. Погляньте, яка вона красива. Ці ніжні плямочки, чарівна красуня. І плавно переходжу до пафіопеділумів. Розквітнув такий мій paphiopedilum, він прийшов під іншою назвою, це мав бути сандеріанум на гібрид сандеріанума. Мали бути такі великі, довгі, красиві пейзи, проте вийшов в мене Ротшильд. Як не дивно, цікаво, вийшов класичний Ротшильд однією квіточкою, перше цвітіння. Я йому а, скажу, що мені він подобається, і ця квіточка подобається, значить сандеріанума десь натраплю я на нього іншим разом і придбаю в колекцію. А Ротшильда в мене, виявляється, тепер два, але другий в мене геть маленький, порівняно з розмахом цього листя.
Я уявляю, скільки той буде до цвітіння <laughs> рости, то я радію, що в мене вже є доросла-доросла рослинка. Такий він фактурний, я його окремо знімала, класний, такий смугастик. І ще одна красунечка Сукхакулі paphiopedilum. Чудовий, пре-пре-пре чудовий, такий плямистик, поважний такий пан. Це не моя заслуга, він приїхав до мене квітучим. Проте він дуже цікавий, невеличкий. Порівняно, видно, розмір листя, да, порівняно з Ротшильдом. Небо і земля, так би мовити. І похвалюсь вам довгоочікуваною красою. Це психопсис. Перше цвітіння, звичайний психопсис марипоза. Подивіться, який він класний. І ще до кінця він не розкрив свою спідничку. Розкриє, проте навіть в такому вигляді він просто балдежний. Як відомо, психопсиси квітують револьверно. Ви бачите, вже зріє другий бутончик, поки ця квіточка відквітла. Ой, відквітає, вибачте. Тому, ну, такий він яскравий, класний, ну, просто балдежний. Уявляю, як він у мене розростеться, пустить кілька, кілька квітконосів і буде квітувати. Ну, напевно, кожен орхоман, який має в себе в колекції психопсиса, мріє мати величезний кущ і десяток квітконосів. Вони тримають, квітують довго, ну, вони тримають квітку не так довго, проте за рахунок того, що е, далі відкривається наступний бутон, то таке дуже довготривале цвітіння виходить в кожного кожного квітконосика. І моя галявинка Толумній показує, мої красунечки почали по чуть-чуть відкриватися, вони всі різні. Ще одна в іншому місці стоїть малеча е, з квіточками. Вона ще не з квіточками, вона ще з бутончиками. Я її окремо зніму, коли вона розкриє. І тут ще не всі розкрились, є квітконоси, які ще зріють, як ви бачите, бутони. Ось, е, взагалі ще жодного не відкрито. Я навіть не знаю, хто то буде, сюрприз, бо дехто в мене вже квітував, а дехто в мене ще тільки збирається це робити. Ось у мене покажу, не показувала ніколи ангрекум Дідьєрі, це мій єдиний ангрекум, він невеличкий, і він щось от, може видно, ось тут от щось він ростить. Тако корінець, і біля корінця ніби щось як прокинулось, ну не знаю, побачу, чи це квітконос, чи це дитинка наступна, тому що він вміє пускати дитинчата, такий чудовий.
Чудовий-чудовий малюк, яскрава зірочка. Покажу австралійський dendrobium, який нещодавно приїхав, він ще не відкриється вже, напевно, тому що це максимум, як відкрились квіточки, все ж таки дорога, просушка для транспортування сказались на ньому, проте оці от напіврозкриті квіточки мають неймовірний аромат. Вони класні, пахнуть, ой, вибачте, пахнуть просто розкішно, приємно-приємно, схожий до беріоди запах, хто знає, як вона пахне. Тому ростемо і чекаємо наступного року, щоб гарно виросли і набрали сил і більш таке пишне квітування, щоб він нам всім подарував. І ось тут мої яскраві-яскраві красуні, два dendrobium, dendrobium Rainbow Dance. Видно дуже пишне цвітіння, він в мене щоразу квітує дуже пишно. Такий невеличкий ще кущик, придбаний поділкою кілька років тому, проте він щороку вдячно, дуже-дуже пишно квітує, і ці такі розкішні, розкішні квіти мені надзвичайно сильно подобаються, з радістю ділюсь з вами красою цих квітів поруч з ним. Унікумовський гібрид dendrobium унікума. За формою, за розміром квіти дуже-дуже е, схожі на Rainbow Dance, проте іншого кольору, сонячного, жовтого і красивого. А, такі вони чудові, пречудові рослинки. Отак, напевно, якщо не дивитися на вікно, щоб краще підсвіточка. Видно, наскільки вони красиві, яскраві і також пишно-пишно квітують. Так воно засвічує. А, так, тут показую вам, є бутон, проте ще немає квітів. Чекаємо. Такий красунчик. О, сфокусувалися. І це в нас Morning Glory. Е, мало б бути два бутона, але другий завмер, видно, через тем, темні часи, недостачу світла, він перестав розвиватись, проте я буду радіти і одному, бо дуже класні квіти. Цимбідіум мене вражає, як довго він квітує. Прям дуже класно, такий красивий колір, ніжний, чудовий. У мене а, отут в бутончиках вже ще один гібрид унікуму Stardust Firebird. Він буде схожий на жовтого, але він буде такий помаранчевий, дуже насичений помаранчевий колір у нього. А він дуже класний. Ну, Беріода продовжує квітувати.
Вже по чуть-чуть є квітконоси, які відсихають, проте пахне, квітне. Маю його, я поливаю його. Поливаю, коли бачу, що так під, ну, бульбочки дещо починають морщитись. Тобто я його, ну, не сушу сильно, але й дуже активно також не поливаю. Буду активно поливати, коли він м- буде ростити наступний пагін. Ну, так от. Тут, в принципі, в мене все за планом покажу отак, якщо покажу, бачите, щоб не доставати епідендрум, два квітконоси там у мене має. Також в майбутньому достану, достану вам, покажу ще раз. Я його щоразу показую. Оця краса моя. Dendrobium, бачите, от покажу прямо зараз, як я його усушила з цими морозами. І я треба його сьогодні я полью, і завтра будуть бульбочки вже гарненько налиті. Це не спеціально я його так просушила, просто було досить прохолодно на балконі, і я боялась зайвий раз полити орхідейки, щоб вони, тим більше, що він стоїть в куточку, там досить прохолодно, один з самих прохолодних, хоч він теплий, але досить прохолодно, тому я його не поливала. Сьогодні виправлюсь, вибачаюсь, красунчик, квітне. Оце я вам наглядно показую, що до такого не варто допускати. Це косяк, мій косяк, особливо з чорноволосковими dendrobiumами. Dendrobiumами. Ну, проте, таке теж має місце бути, і воно, я вдячна цій рослині, тому що це було вже, ну, трапляється в мене. Проте він мені це вибачає. Так, в мене росте ще один там квітконосик онцидіума. Чекаю, почав рости нібито квітконос орхідеї Apple Blossom. Яблуневий цвіт. Це прям щось вау. Я й дуже-дуже чекаю на ці квіти. Це буде перше цвітіння. У мене два Apple Blossom з рожевим і з жовтенька. Яка ця, не знаю, тому що я не підписала. Одна з двох, точно. І там у мене також нібито бутони. Ще одна краса моя. Рослинки всі, це не сміття, це у мене був, знайшовся а, борошнистий червець, і мені довелось тут все оприскати актарою. Я зняла те, що знайшла, і оприскала актарою, тому отакі вони в мене дещо плямисті.
Тут квітує в мене ще dendrobium, продовжує квітувати, хоч також він скидає вже свої квіточки, але він краще довше тримає свої квіти, аніж інший dendrobium нобіле гібридний. Ну, класний він, він дуже класний. Це така яскрава губа. Він дуже пишно квітує, чим він мене надзвичайно сильно радує. Йому, видно, так ще й подобається тут стояти, він трохи від лампи тут бере. А, в моїх пафіопеділумних полях продовжує квітувати арменіакум, ця моя велика жовта слива, кльовий, класний, яскравий. Розкривається ще два пафіка, обидва деленаті. Один а, буде забарвлений, а інший альбова форма. Тож чекаю, як тільки вони розкриються, я вам їх обов'язково покажу. Ну, дуже красиві, дуже красиві ці квітконоси з бутонами пафіопеділумів. Ну, такі вишукані. Дуже мені подобається за формою. Це моє нове, нове придбання. Таке неочікуване, з розряду купилось саме, не думаючи, що з ним робити тепер. Ну, щось буду робити, бо він такий величенький. Хоч наче не з самих великих кущів а, цимбідіума, проте не маленький чувак. Але ж подивіться на ці квіти. Неймовірно ніжні, чарівні. Дуже красиві квіти, мені дуже-дуже вони до вподоби. Милуюся, хожу і милуюся. Біла леді, я її також купувала квітучою, тому вона поки доїхала, дещо заломилася, але також дуже цікаво, що довго-довго тримає свою квіточку, вже ростить наступну розеточку. Пінокіо малий, <laughs> клас, почав ростити бутони. Бачите, він також має револьверний тип цвітіння, тобто він вже ростить бутосики, поки квітує, то інший бутончик зріє. Ні, ми зробимо так, я хочу, щоб він був, щоб його краще було видно. О, вони класно так в парі виглядають. Мені до вподоби. Подивіться, мої вудочки, це вже вудочки <laughs> тримають дві квіточки. Тут персик dendrobium, так цікаво. О, заберемо. І вже все це також відсихає.
Цвітуть зігопеталуми, дуже крупна квіточка. Крупна, красива, велика квіточка і іншого зігопеталума також. Він такий мені африканські мотиви, такі якісь навіває, кльовий, ну дуже красиві. І ще квітує третій зігушка, зараз я вам його покажу, але він так заховався, да? Невеличкі такі зелені квіточки, надзвичайно мила рослина, просто балдежний. Класний, класний. Онцидіум інферно. Три квіточки квітне, давай сюди покажи нам свою красу. Подивіться, яка губа зі спідничкою, нарядна, нарядна, чарівна. Квіти бомбічні, також красиві, крупні. Дорощує ще одну псевдобульбочку. Отака краса. Ну і на фінал все ще продовжує квітувати моя целогіна крістата своєю красою, ароматом радує мене, ніжна, чарівна. Чи інша частина рослини ще відпочиває, я сьогодні її дещо поливала, тому що побачила, що почали морщитись старі бульбочки, а це не треба нам сильно морщитись, нехай вона набирається сили, щоб в новий вегетативний сезон ми йшли сповнені сил, наростили класні, гарні бульби. І на той рік я мала прям таке знов пишне, красиве цвітіння, можливо, на кілька квітконосів. Ну, як надумаю, як у неї вийде, але я надзвичайно сильно радію навіть цим квітам. Подивіться, ця губа з цими волохатенькими, такими жовтими, ну, ворсиночками. Ну, мега ніжні квіти. Мега ніжні, чарівні. На цьому все. Закінчую свій огляд. Е, росте ще ряд бутонів, окрім того, що я вам показала. Проте це вже залишимо на наступне відео. Вони доростуть, відкриються, і я вам їх обов'язково покажу, ті квіти. А сьогодні дякую вам всім за увагу. Чудового вам настрою в ці зимні дні. Міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!